Мої вітання, бандейка. Ну що, я сьогодні наважився вилізти на вулицю. Сьогодні з одним костылем уже ходжу. <laughs> Що радує, бо вчора ще без другого не обходився. В общем, потрохи попускаю. Приїхав на скупку. На жаль, Санька десь від'їхав, а у нас ще поки один ключ. Тому, на жаль, всередину зараз не попаду, але хочу показати вам ось наша скупочка. Це адреса Закревського, 47. Зараз покажу вам тут будівлю, яка рядом. От тут у нас супермаркет «Пчілка», БТІ, Ощадбанк, там поліклініка за углом. І ось Закревського трамваї. Вліво туди йде Епіцентр. Так що, хто знає цю місцевість, приїжджайте. Отут у нас скупочка. Оце номер телефону, на Viber можете скидати свої пропозиції, кому цікаво. І отут ми будемо працювати. Зараз все оформимо. В принципі, Сашка вже сидить, вже ми роботу розпочали. Я просто поки прихворів, то не маю такої можливості тут знаходитись, тому що мені не стояти, не сидіти дуже, дуже тяжко, коротше, це робити, поки в мене горизонтальне положення. Це сьогодні так вирішив трошечки розм'ятися. Ну, в цілому вже працюємо, так що пишіть, дзвоніть, кому цікаво щось там продати. І нагадую, друзяки, що ми збираємо кошти для наших хлопців на ЗСУ. І я вже неодноразово казав, що якщо, може, у кого нема можливості там якісь кошти перераховувати, можливо, є якісь речі, які можна реалізувати і виручені кошти відправити хлопцям на їхні нужди. Так що пишіть з цього приводу також. Бо вже декілька підписників відправляли мені посилки. Дуже дякую вам. І ми робили добру справу. Потрошки, потрошки, тому що дуже багато таких мелочних затрат на хлопців там майже кожного дня. Комусь телефон поповнити, комусь там на сигарети скинути. Ну, в общем, це починаючи з такого, я вже не кажу про якісь потреби, на які треба робити збори. В общем, отакі діла, друзяки. Так що ще раз нагадую, Закревського, 47. От така от скупочка старих речей. Приїжджайте, будемо раді вас бачити.